Вітаю, друзі, на каналі Затишні петельки. В цьому відео я хочу показати свої готові роботи, покупочки, новиночки та що в мене зараз на спицях процеси і плани на майбутнє. Отож, не буду затягувати, переходимо до основного, що я нав'язала за ці півтора тижня. Нав'язала я мало, тільки два вироби. Ну, відмазка не відмазка, бо хворіють діти. Добре. Перше, що у мене із готових робіт, це шарф. Пряжа з переходом кольору, до якої дуже важко підібрати візерунок. Я в'язала вісім шарфіків і всі їх розпускала, поки не зв'язала ось цей малюночок. І він мій найулюбленіший на цей момент. Я покажу ще в підзйомі. Це просто ідеальний малюнок для такої пряжі. Це носочна шкарпеткова пряжа. Е, можна в'язати з будь-якої іншої. Е, вона дуже тепла, м'ягенька. Тут дуже багато вовни в составі, в складі. Він м'якенький, легенький, такий повітряний і дуже-дуже теплий. І в ньому дуже затишно. І цією роботою я дуже задовільна. Мені вона сподобалась. Ось такий чудовий малюночок. На каналі вже є майстер-клас, як зв'язати такий шарфик. Є відео, є шортс, ви там все побачите. Із новинок в мене ще є, я создала нову сторінку в Instagram, ну там більш такі для продажу, і там цей шарфік є, його навіть можна придбати на той сторіночці, можна замовити на замовлення. Я залишу ссылочку під описом, якщо вам цікаво, можете зайти, подивитися. Це абсолютно новий, нова сторінка Instagram, там навіть підписників ще немає, нічого немає, це тільки початок. От якщо вам подобається наблюдати, да, дивитися за людиною, яка з самого початку росте вгору, я сподіваюся, що в мене таке вийде, ви можете, якщо хочете, за бажанням підписатись, подивитись і пронаблюдати, чи вийде в мене щось добре, чи не вийде, щось цікаве. Це був перший виріб, і до нього, пам'ятаєте, в минулому відео я показувала пряжу, з якою я хотіла в'язати дитинки светрик. Сіренька, молочна, і хотіла додати голубий акрил. Но, подивившись на цей шарфик, я побачила тут такі полосочки молочного кольору і вирішила Ой, да, що мені потрібна молочна шапка з цієї пряжі. І светрик почекає, я його зв'яжу з іншої ниточки, більш яскравої для дитинки. І ось ця шапочка, вона ще трошки мокренька, вона після прання, тому вона така ще <laughs> не так виглядає, як повинна. Так, вона знизу трошки така широковата, ну мені під мою прическу так більше подобається. І я зробила таку макушку, ну, трошки схожа на вушка, ну це не вив'язалась вушка, я так тут прошила спеціально, щоб воно так трошки торчало догори. В підйомі ви все це можете побачити. Малюночок колосок, рапорт чотири рядочка, і в'яжеться дуже просто. На перший погляд здається, що це дуже важкий узор, але його можна швидко зв'язати. Запам'ятовується дуже швидко і в'яжеться так само. В процесі, поки я в'язала цю шапочку, я порвала свої спиці, вони, напевно, з Китаю мені їх віддали, е, такі бамбукові. І там така прозора, ну там, не знаю, такий шнур так прозорий. І він відірвався. І, на жаль, в мене і ледве-ледве <laughs> змогла закінчити цю шапочку. Так, вона також дуже тепла. У нас зараз <laughs> двадцять градусів на вулиці, а я показую зимові шапочки. Ну, це і зима, і осінь. Ну, як у нас зима не дуже холодна, тому у нас і на зиму чудово підходить. Я в тому році з цієї ниточки в'язала старшій доньці шапку, але з підкладом. Їй було дуже тепло, вона не продувалась так, як підклад. А у мене була сіренька шапочка, я, може, вставлю фото, вона в одну ниточку в'язалась, вона в'язалась без підкладу, і її навіть вітром не продувала. Я всю зиму відносила, і мені дуже сподобалось. Ці два готових вироба. І я планувала, в минулому влозі розповідала, у мене є Ярнарт Джинс, я планувала в'язати новорічні іграшки. Ну, подивившись прогноз погоди, побачила, що в нас до кінця тижня буде сильне похолодання. Перебрав шафу дитячу, я зрозуміла, що в мене немає гольфіка у молодшій доньки. І цей Ярнарт Джинс може стати светриком гольфіком, а іграшки я можу зв'язати трошки пізніше, тому що до Нового року ще є час. Я можу докупити, або пряжа ще залишиться від светрика. І я вчора швиденько, поки у нас була ніч, я трошки набрала на спиці, без особих таких розчотів.
Ну, я робила розрахунки. Е, мені навіть перший раз допомагав це зробити чат джі пі ті. Мені було дуже цікаво, що з цього вийде. І я набрала петельки, зробила подвійну горловинку вже, це мій процес, який зараз на спицях. Е, горловинка я зв'язала кількість рядочків, які мені було необхідно по висоті, прив'язала один виворітний ряд і пров'язала ще таку саму кількість рядочків, яка необхідна. Потім підхватила тут пряжу, ну, дві половинки, і зв'язала разом. Получилась така подвійна горловина. Потім я прив'язала вже росточок по спинці, трошки такий невеличкий, я думаю, достатньо для дитинки, і розподілила всі петельки на реглан. Це буде реглан зверху. Скоріш за все, це буду в'язати лицевими петлями, якщо не передумаю і не додам якийсь візерунок ще попереду. Ну, напевне, хочу зв'язати максимально швидко, бо в мене ще інші грандіозні такі плани, як те, що задумала. У мене там є одна покупочка, з якою я хочу дещо зв'язати. Тому я, напевно, зв'яжу цей светрик полосочку, бо пряжа в мене різних кольорів. Там і жовта, і помаранчева, і рожева, і червона, і зелена. Я якось зроблю такий більш осінній дизайн. Зараз це такий не дуже яскравий помаранч. Не знаю, як камера його придає, він щось між персиком та помаранчевим кольором. Це в мене зараз на спицях. Взагалі я люблю в'язати один процес, а якщо розводити багато, то щоб вони були на спицях і гачком, щоб можна було по черзі в'язати. Ну, це в мене буде так швиденько в'язати не в першу чергу, а в першу чергу я буду в'язати з тих ниточок, які мені прийшли. Так, я отримала посилочку і трошки зараз буду шелестіти. Я її до кінця не відкрила, я трішки так розірвала пакет, щоб він максимально тихо відкрився, бо хочу відкрити разом з вами. Невеличка розпаковочка. Зараз я оберу пакети. О, яка вона м'якенька, пухнаста. Це осінь. Це осінь. Я дивилася одного блогер, одного блогера в'язального, і вона зв'язала чепчики своїм дітлахам із візерунка листочків. Я подивилася на... Ні, це не чепчики. Я подивилась на ці чепчики, на цей візерунок, колись я його в'язала. Я так захотіла зв'язати шарф ажурними листочками. І щоб кольори були осінні. Ниточка хотіла, шкарпеткову спочатку хотіла, як і ось той шарф, якщо перше я показувала.
Артисан ось цей. А потім подивилася на сайті, і мені сподобалася така більш пухнаста пряжа, я її беру перший раз. Це Alize Angora Gold, сто грам п'ятсот п'ятдесят метрів, вісімдесят акрил, двадцять вовна шерсть. І нам рекомендують, так, це перший колір Angora Batik, Angora Gold Batik, колір вісімдесят п'ятнадцять. Я зроблю фото, якщо не видно. Ось так виглядає моточок. Ну, дуже по-осінньому. Дуже осінні такі кольори. Я хотіла подивитися, які спиці рекомендують, бо я хочу взяти більше. О, так. три шість. Ну, так, я десь так і хотіла п'ятерку, п'ятірку чи шестірку. Я хотіла зв'язати, планую. Ось вона така тонесенька. п'ятсот п'ятдесят, а там була е, в тому шарфі чотириста двадцять на сто грам. Це навіть трошки тонше. Але а коли вона така пухнаста, здається, що вона навіть потовще. Я хочу взяти спиці більшого трошки розміру і зв'язати отакі от листочки, щоб вони були ажурні. Є схеми такі, я може прикріплю, може потім, коли буду показувати саме відео про шарф, там покажу схему. Це буде перший шарфік, ось це буде саме листочки. А цей колір другий, це також Alize Angora Gold. Ну, той самий склад, двадцять відсотків вовни, сто грам п'ятсот п'ятдесят метрів, все той самий колір вісімдесят п'ятдесят чотири. Для цього шарфика я хочу, для цього моточка я хочу придумати якийсь трошки інший шарф, не листочки, але теж щось таке пухнасте, таке щось ажурне може. Це також осінь, зима. От хто любить пальто носить, таке от кашемірове, воно буде гарно підходити. Ось такі в мене дві покупочки. Я сподіваюся, що скоро я зв'яжу, і в моєму Instagram ви зможете побачити ці шарфики. А потім, звичайно, на Ютубі я також викладу, і як їх в'язала, і що в мене вийшло, і що це відео, я все це покажу. Ну, на цю хвилину це все на цей момент. Светр я так і не розпустила, той, що я в'язала дві половинки, пам'ятаєте, я за нього розповідала, що я зв'язала весь перед, перейшла на спинку і майже закінчила спинку. Він в мене як був на спицях, так і є. Його треба розпустити, і декілька варіантів я вже придумала, як його в'язати.
Ну, де взяти стільки часу, так? Це треба <laughs> двадцять чотири години на сім в'язати. Все. Все, це все, що я хотіла розказати. Маленькі брелочки, мішки, це все я також планую зв'язати, але після того, як я зв'яжу светрик дитячий з YarnArt Jeans, і я буду вже бачити, яка пряжа в мене залишилася цього YarnArt Jeans, яку треба докупити, і що можна цього зв'язати. Звичайно, до іграшок я дійду, до чоловічого шарфа я також дійду. Ні, це не підходить. І чоловічий шарф треба зв'язати, ну, я хочу однотонний. Ось така у мене неділя, тиждень була. В'язала мало, запланувала, як завжди, багато. Отож, побачимось в наступного відео. Я вам бажаю всього доброго, найкращого, бережіть себе і побачимось в наступних відео. Не забувайте підписатись на канал, можете написати якийсь коментар та поставити вподобайку, звичайно, якщо вам це хочеться. До побачення!